Шануй батька твого і матір твою.
Е, Так, а в тебе є батько?
Ну, якби є, бо як би я інакше на світ з'явився. Але так то нема.
Тебе це турбує?
Ну та трохи.
Ну тут потрібно задати собі запитання, а хто є мій батько? І а хто є моя мати? Що робить людину батьком чи матір'ю? Десятихвилинний процес фрикцій і в підсумку закінчення в жінку робить двох осіб батьками чи ні? Моя відповідь ні, це просто особи, які передали біоматеріал, такі собі сурогатні батьки. І так, справді, такі є в кожного. А от стали вони для нас справжніми батьками чи ні, це лише їх власний добровільний вибір. Так, Бог поклав обов'язок на тих, хто нас народив, стати для нас і нашими справжніми батьками. Але користуючись своєю свобідною волею, люди іноді роблять свій власний вибір. І в підсумку залишаються лише сурогатами, лише особами, які просто передали біоматеріал. І тому часто трапляється так, що народили якби одні, а от вибір стати твоїми батьками зробили інші.
Але хто тоді в такому випадку є справжніми батьками?
По ділах їхніх пізнаєте їх. Рідними не народжуються, рідними стають. Рідні бувають по крові, а бувають по душі. Так ось, тільки ті, що по душі, по-справжньому рідні. Сурогати – це не батьки. Якщо ти не знаєш їх, ніколи й не шукай. Бо для них ти – це всього лише десятихвилинний статевий акт, який вони робили виключно для себе, просто для свого власного задоволення. Значення має не через кого, а для чого ти прийшов в цей світ. Що саме маєш тут зробити? Зрозумій, на суді Божому ти будеш без тата і без мами. Ти будеш лише один на один перед Богом давати відповідь не за життя тата і не за життя мами, а виключно за своє власне життя, на що особисто ти його потратив. Тебе ранила відсутність батька, коли тобі було п'ять років, але зараз тобі вже далеко не п'ять, тому просто вирости і йди живи своє власне життя. Зрозумій, не так має значення, звідки ти вийшов. Більше має значення, куди і як ти йдеш.